Вітаю вас, дорогі друзі. Прямий ефір. Сів в мене мікрофон, тому, напевно, да, не потягне він. Вітаю вас. Зараз підключу навушники. Радий вас бачити. Починаємо наш ефір, починаємо стрім. У нас ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте жовтня. Всіх запрошую до перегляду, до спілкування. Радий бачити в прямому ефірі тих, хто дивиться в ніч з суботи на неділю. Ця ніч буде на одну годину довшою, тому що ми переводимо годинники на годину назад. Входимо в зимовий час. Трошечки буде легше прокидатися тим, хто хоче довше поспати, матиме цю додаткову годину певний час, поки тіло не, організм не адаптується. Отже, починаємо спілкуватися за підсумками суботи. Радий вас всіх бачити. Зараз навушники приєднаю. Як завжди, Apple навушники дуже складно розпутуються. Але, ви знаєте, дротові навушники, вони набагато краще, ніж AirPods, тому що не губиться нічого. Сигнал прямо з навушників іде в телефон. Так, о, вийшло нарешті. Так, ефір, спілкування, радий бачити. Що в нас, на жаль, на жаль, в нас тільки під вечір, от буквально перед початком стріму прийшла новина про те, що закінчили гасити пожежу близько опівночі в Деснянському та Дарницькому районах після нічних обстрілів. Тобто, уявляєте, майже добу полихали місця прильотів. І це при тому, що в Києві був дощ, тобто, як завжди, ми бачимо, як російська війна, геноцид, який фактично Путін реалізовує щодо українського народу, він стосується цивільних об'єктів і насправді несе українцям величезні втрати, збитки, і все це, як і далі, супроводжується заявам про те, що вони не воюють з цивільними і не вбивають цивільних. Повна нісенітниця, звичайно, але маємо справу з ворогом, який воює не лише з українським народом, але й зі здоровим глуздом. Дональд Трамп знову послав Путіна куди подалі. Послав його, так скажемо, на три букви, але ще дипломатичної мови. Я думаю, що такими темпами десь через місяць Трамп уже буде посилати Путіна на три букви не дипломатичної мови, а так, як він на те заслуговує. Але поки що робить це, зберігаючи дипломатичний етикет, хоча можна було б вже цього не робити.
Так, Трамп, перебуваючи на борту свого літака Air Force One, поспілкувався з пресою і висловився щодо умов зустрічі з Путіном. Ми повинні знати про те, що укладемо угоду. Я не збираюсь гаяти свій час попусту. Ми маємо знати, що укладемо мирну угоду. Я не збираюсь витрачати час дарма. В мене завжди були чудові стосунки з Путіним, але зараз все це дуже розчаровує. Я думав, що цей конфлікт завершиться раніше, ніж буде досягнуто мир на Близькому Сході. Але все вийшло інакше. Між ними, між Зеленським і Путіним, величезне, колосальне взаємне роздратування і ненависть, сказав Трамп в літаку на питання журналістки про те, що Росія має зробити, щоб Трамп перепризначив зустріч з Путіним. Тобто він прямо каже, я не збираюсь витрачати час задарма. А умова для зустрічі є припинення вогню, ми це теж вже знаємо. Також Трамп заявив, що Китай суттєво скорочує закупівлю російської нафти, а Індія повністю припиняє. І сказав, що не виключає, що буде це обговорювати під час зустрічі з лідером Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном. Що це означає? Означає те, що Трамп реально роздратований на Путіна. Завжди я вам казав, що у Путіна є дивовижний талант в тих умовах, які дає йому доля, щоб, можливо, якось проявити більше гнучкості, здорового глузду і ситуацію викрутити на свою користь. Все одно його его, амбіції, його е, нарцисизм не дозволяють йому зробити мінімальний крок назустріч, і таким чином він заганяє себе в гіршу ситуацію. Ну, а в свою чергу, чим Трамп відомий? Він відомий тим, що він, якщо міняє свою точку зору, то вона в нього міняється на тривалий час. Не так, що він сьогодні одне каже, завтра інше. Тобто, якщо Трамп повертається в один бік, то він досить тривалий час буде в цей бік дивитися. Не виключено, що він в тактичних цілях може тимчасово розвернутися в інший бік, як ми це спостерігали, наприклад, з томагавками. Да? Але це тактичний крок. З першого ж моменту було зрозуміло, що томагавки – це досить проблематична зброя, яка потребує спеціальних пускових умов, тобто це підводні човни. Можливо, наземні колись будуть пускові, але поки що це прототипи. Але по факту, якщо от Трамп на Путіна вже затаїв це, да, зло, несприйняття його політики і реально е, демонструє таку зневагу до нього, то це на тривалий час. А зараз ми це знову бачимо, як Трамп демонструє цю стабільність в своїх поглядах, за що йому теж подяка від українців, тому що це працює нам на руку.
Так, ну і, звичайно ж, очікування від наступного тижня таке, що відбудеться комунікація Трампа з китайською державою, з Сі Цзіньпіном, для того, щоб переконати їх не купляти російську нафту. Тим часом, намагаючись якось врятувати ситуацію, Кремль відрядив до Америки Кирила Дмитрієва. Це глава Російського фонду прямих інвестицій. Ну, за великим рахунком, це спеціально уповноважений Путіна по мирним переговорам. Його візаві є Стів Віткофф, спеціально уповноважений Трампа. От вони ведуть ці переговори, і зараз Дмитрієв полетів до Америки, він там в студії в Нью-Йорку Сі Ен Ен побував, на каналі Fox побував, потім він начебто збирається до Майамі бачитися з Віткоффом. І його інтерв'ю цікаве тим, що він о, в такий дуже цікавий спосіб легітимізує війну, але намагається демонструвати таку гнучкість і поступливість. Тобто тут є декілька важливих моментів. Ну, по-перше, в Росії реально вже йде війна всередині кланів за право бути спадкоємцем Путіна або тим, хто забере в нього цю владу, коли вона в нього з рук впаде. Тобто є можливий сценарій мирного передачі влади, як, наприклад, Єльцин передав Путіну в дев'яносто дев'ятому році на Новий рік. А в такому разі Дмитрієв от за цим сценарієм хотів би стати спадкоємцем Путіна, його конкурент, наприклад, Кирієнко в цьому, який є першим заступником голови адміністрації президента. Ну і, звичайно, прем'єр-міністр Росії теж Мішустін є конкурентом за це, тому що він реальний сектор тримає під своїм контролем, для Путіна це важливо. Тобто це, якщо буде сценарій такого, такої передачі влади, скажімо, контрольований. Можливий сценарій передачі влади неконтрольований, як це сталося між Горбачовим і Єльцином. Ну, тобто ніхто не хотів цю владу віддавати, але Горбачов її втратив, а Єльцин її, по суті, перехопив внаслідок розпаду Радянського Союзу. В такому разі, наприклад, спадкоємцем міг би стати Козак, який подав у відставку, який є зрозумілим для російських еліт, який позиціонує себе як проти війни, начебто, хоча на початку війни вимагав, щоб Україна здалася і щоб український президент або виїхав, або здався в полон росіянам, за що його Єрмак послав на три букви під час цієї телефонної розмови. Тобто це сценарій, коли влада почне сипатися, і от еліти будуть змушені шукати всередині когось, хто вже не є частиною путінського режиму, але для них зрозуміла людина, і в такому разі от, може Козак. Але вертаємося до Дмитрієва. Що Дмитрієв поїхав себе продавати в Америці як такого поміркованого, не еф ес бешного квазі такого навіть, може, чомусь ліберального, можливого спадкоємця Путіна, але зараз йому, щоб отримати додаткові бали, треба закрутити цей кінець війни і, звичайно, закрутити так, щоб Путін на це погодився. І тому він викручувався всіляко в студії сі ен ен для того, щоб з одного боку зберегти оцей фльор, такого типу, як не до кінця антизахідного, можливо, такого англомовно приємно говорящого соловейка, да, який має їм забити голову всякими цими квазіліберальними нісенітницями і казати, що давайте робити бізнес разом, а не воювати. А з іншого боку, він має Путіну продати цей свій успіх і отримати бали в його очах. Ну і виглядало це, я б сказав, непереконливо, хоча спроба зараховується. Отже, прибувши до Америки, спеціальний переговорник Путіна Дмитрієв пішов від відповіді на питання щодо російського удару по дитячому садочку в Харкові. Я нагадаю, чому ця тема сплила, тому що саме удар по садочку в Харкові був останньою краплею для Трампа, після чого він наклав санкції на Росію, на Роснефть і Лукойл, здивувавши багатьох в своїй адміністрації, причому обрав не найслабший пакет, а якби середній пакет, що для нього не характерно. І тоді Трамп, по-хорошому так, да, проявив емпатію, гуманізм і, і відплатив Росії на зло цими санкціями, але Дмитрієв тепер викручувався в ефірі сі ен ен. Ведучий каналу сі ен ен запитав у Дмитрієва, чи розуміє той на що Трамп, чому Трамп роздратований щодо Путіна. Президент Трамп, говорячи про своє розчарування Путіним, розповів історію перед самітом на Алясці. Він поділився з першою леді Меланією Трамп, що в нього була добра розмова з Путіним, але Меланія відповіла щось на кшталт: ну, Росія щойно розбомбила будинок престарілих. Це показало розрив між словами Путіна та його діями. Чи розумієте ви, чому президент Трамп роздратований? Запитав ведучий в Дмитрієва, цього спецпосланника. На що Дмитрієв відповів, що він не є воєнним, а займається економікою та інвестиціями. Ну, це дуже зручна позиція, да, зразу голову в пісок стати, я не я, хата не моя, ви мене тут запитаєте, як ми будемо тунель будувати між Камчаткою і Аляскою через Баренцеве море. Це вже я додав від себе, але плюс-мінус така логіка. За словами Дмитрієва, російська армія наносить удари тільки по воєнним цілям. Також, за словами Дмитрієва, в відповіді на питання журналіста сі ен ен про ударах по цивільним об'єктам, він заявив, що багато, багато російськомовних мешканців Донбаса е, зазнавали нападок з боку українських військ. Ну, повна нісенітниця, я, да. Тобто йде війна, і українські війська там обирають, на кого нападати, на, на російськомовних мешканців Донбасу, україномовних. Ну, це як, ну, просто людина взагалі війну, можливо, бачила по телевізору або читала в російських газетах, але повної уяви немає, що там ніхто навіть не розбирає, хто там російськомовний, україномовний, просто військові роблять свою роботу, яку мають робити.
Тоді ведучий сказав, що він особисто був в Україні, на відміну від Дмитрієва, який сам родом з Києва, є таким зрадником. Да. Отже, ведучий був в Україні після початку війни і бачив на свої очі результати російських атак. Він нагадав про те, що було нанесено удар Росією по дитячому садику, садочку в Харкові на цьому тижні. Сер, при всій повазі, я був в Україні з початку війни і не тільки військові цілі ви атакували. На цьому тижні я бачив зруйновані житлові будинки, дитячий садочок в Харкові був розбомблений. Це неправда, що Росія б'є тільки по воєнним об'єктам. По всій Україні атакуються цивільні цілі. Дмитрієв ще раз повторив, що не є воєнним експертом, але додав, що інколи ракети українських П П О потрапляють не туди. Ну да, звичайно, ми це теж чули. І в Бучі українці самі себе повбивали, трупи порозкладали, і в Краматорський вокзал самі поцілили, і в житловий будинок в Харкові. Ну, повна брехня, але ну, нагла морда сидить в ефірі і бреше, розумієте, це так називається. Далі, що він сказав? Звичайно, Росія не націлюється на дитячі садочки. В таких три випадках треба звертатися до воєнних. Будь-яка жертва – це величезна трагедія. Саме тому ми хочемо закінчити цей конфлікт якнайскорше. Чому б не домовитись про припинення вогню? Російська позиція полягає в тому, що удари наносяться по воєнним об'єктам, а інколи ракети українських П П О потрапляють не туди. Повторюсь, це не моя сфера, я не воєнна людина, я просто намагаюсь сприяти діалогу і якнайшвидше завершити конфлікт. Тобто от в одній репліці і бреше, і маніпулює. Я не воєнний експерт, але українське П П О не туди потрапило. Так ти ж не воєнний експерт. Якого біса ти коментуєш це, якщо ти не воєнний експерт? Чи ти все-таки воєнний експерт, коли треба Україну макнути, а коли треба Росії за свої дії відповідати, ти зразу перестаєш бути воєнним експертом. Коротше, називається нагла морда, отак це називається. На жаль, київська земля це виносила таке. Ну, нічого не поробиш. Так. Друзі, стрім триває, ставте лайки і підтримуйте Сили оборони України. Я не буду зупинятися в цих закликах. Може, я вам вже набрид з ними, але тоді вибачайте, але я не буду зупинятися в цих закликах. Я буду їх повторювати, аж допоки будуть ці потреби існувати. А існувати вони, напевно, будуть дуже, дуже довго. Тому, будь ласка, не стримуйте себе в цих донатах, які отримують бригади, які воюють на Донеччині. Так. Традиційно, да, в описі відео буде посилання, і воно буде тут в чаті на каналі. Зараз додаю його якраз.
Додав. <clears throat> З хороших новин суботи те, що українські десантники звільнили село Сухецьке на Донеччині. Це населений пункт, звільнений під час штурмових дій. При цьому десантники вступили в бій з понад ніж шістдесятьма російськими військовими. В підсумку сорок чотири окупанти вбиті, вісім поранені, дев'ять здалися в полон. Над населеним пунктом піднято український прапор. Це хтось каже, неважливо, а я скажу, що це вкрай важливо для того, щоб підтримувати розуміння того, що Україна не тільки відступає в цій війні, що вона контратакує, і російські плани окупувати Донеччину, вони, ну, приречені провалитися, вони приречені, що не вдасться їм це зробити, навіть якщо це триватиме роками, а не місяцями або тижнями. Так. Соловйов, російська пропагандистська морда, в ефірі свого ток-шоу «Вечір Соловйова» прямо назвав реальні цілі Росії і, звичайно, повністю показав, що всі ці заяви Дмитрієва в студії Сі Ен Ен не варті навіть виїденого яйця, тому що реальні цілі в них абсолютно інші. Соловйов напряму закликав до знищення населення Харкова, Миколаєва, Одеси. Тобто саме тих міст, які мають переважно російськомовне населення. І знищити ці міста треба тільки тому, що ці міста відмовляються, як він каже, скинути нацистську владу. Ну, тобто владу Зеленського, так вони називають її. Тобто це пряме спростування всієї тієї позитивістської маячні, яку Дмитрієв розповідає американській публіці. Вкотре доводить, що їх цікавить вся Україна, а не тільки там Донецька область, як вони зараз там декларують. Через Віткоффа намагаються просувати. Мовляв, віддайте Донецьку область, ми зупинимо війну. Віддайте Донецьку область, вони наші укріпрайони заберуть собі і далі підуть через якийсь час з новою війною. Тому цій брехні вірити не можна. На Fox News цей Дмитрієв намагався теж юлити і крутитися.
Він намагався продавлювати три тези, мовляв, війна може закінчитись, є всього три пункти для мирного врегулювання. Гарантії безпеки для України – пункт номер один. При цьому розповідає, що Росія відкрита дати такі гарантії безпеки для України, хоча її ніхто не питає. Україні не потрібні гарантії безпеки від Росії. Жодне слово від росіян не варте навіть паперу, на який будуть ці гарантії покладені. А ми пам'ятаємо, що гарантії від Росії передбачають, згідно зі Стамбульським, Стамбульською пропозицією, щоб Росія мала право вето на будь-яку іноземну допомогу Україні, щоб Україна зменшила свої збройні сили і так далі. Також розказує про те, що є якесь територіальне питання, де проживає російське населення, на яке напали українські війська ще до конфлікту. Російського населення там ніколи не було. Там є російськомовне, можливо, населення, але воно вже силами самої Росії опинилося в дуже серйозній меншості, тому що населення зараз Донеччини – це україномовні військові, суміжні служби, суміжні підрозділи, плюс їхні родини і так далі. Тобто, по факту, Донбас зараз набагато більш україномовний, ніж деякі інші регіони України. Тобто, фактично, в них більше немає цієї карти. При цьому вони знищують всі російськомовні міста, як вони називають, повністю під ноль. Подивіться, що лишилося від Авдіївки, Вугледара, Торецька, Часів Яра, Бахмута і так далі. Тобто вони геноцидять, в першу чергу, проти своїх же російськомовних, розказуючи, що вони їх будуть захищати. Ну і третє – це питання нейтралітету України, як каже Дмитрієв. Давайте теж його вирішимо. Фактично нейтралітет передбачає, що вони отримають право вето на рішення в рамках НАТО, на яке вони не мають права, тому що вони не є частиною НАТО. Ну і друге, щодо нейтралітету, то вони хочуть заборонити західну допомогу Україні і де-факто роззброїти Україну, оскільки не отримуючи західної допомоги, українська армія буде послаблена. Далі він почав грати на емоціях Трампа, розказуючи, що, мовляв, от Байден вводив санкції, це не спрацювало, адже тепер рішення показує, що ефективно не санкції, а діалог. Ну, тобто, намагаючись протиставляти Трампа Байдену, намагається зіграти на емоціях Трампа. Путін захищає російські національні інтереси, як Трамп захищає інтереси Америки, теж шукає підходи, як підлизатися до Трампа, це Дмитрієв це каже. Байден хотів нанести стратегічну поразку Росії, каже Дмитрієв. Таким чином, знову ж таки, мовляв, а ти ж, Трамп, хочеш бути іншим? Тоді не нанось стратегічну поразку Росії.
Підтримує Росію і так далі. Ну, сподіваюсь, купитися на таку примітивну маніпуляцію ніхто не купиться. В Литві звинуватили Меркель в тому, що саме вона заборонила чинити опір окупації Криму в дві тисячі чотирнадцятому році. Про це йдеться в книзі колишнього головнокомандувача армії Литви. Він посилається на розмову з тодішнім В О президента України Турчиновим, який повідомив, що це було прохання Меркель не чинити цей опір. Сама Меркель відмовилась коментувати цю заяву. Я вам вже давно казав, що Меркель спочатку нас зрадив Обама, який всупереч гарантіям, які давала Америка, відмовився підтримати Україну. А потім Меркель, і він сказав, нехай Меркель займається Україною, я не хочу на це гаяти час, у мене Нобелівська премія вже є, я хочу свій термін досидіти. І сказав, нехай Меркель займається. А Меркель розуміла, що хоче з Росією дружити і заробляти гроші, а не воювати, і тому пропонувала Україні здатися. Такої зради, на жаль, ми ніколи не пробачимо. І так само, як Саркозі, так само переконаний, і якщо щось доля спіткає з Меркель, ми теж не будемо через це сумувати. <clears throat> Так, до запитань швидко, і не будемо затримуватися сьогодні. <clears throat> Валентин Іванюк, дякую. Ніна Бучацька. Що має на увазі Трамп? Побачимо, як буде почувати себе Рашка через шість місяців після введення санкцій. Ну, це була відповідь його. Там же ж була бравада Путіна, що, мовляв, нам санкції не страшні, а Трамп сказав, ну подивимося, що з нами буде через півроку, як санкції запрацюють. Ара Спенсер. Вас, пам'ятаю, якось на Сі Ен Ен запрошували. А що зараз Сі Ен Ен запрошують до коментарів? Ні, зараз не запрошують. Бували коментарі, правда, але зараз не запрошують. Вікта Вікторівна, ви з незапізненням, ви саме, саме вчасно. Барбора, вітання Литві. Підтримуйте захисників України з Литви. Маргарита Василенко, дякую. <clears throat> Ганна Ткачук, дякую. Так, за ваші теплі слова. Вікторія Жукова, не бачу, куди донатити. В описі відео є посилання. Вікторія Жукова в чаті теж є, будь ласка. Марія Степанівна, вітаю вас і вашу Кіровоградщину. Вітаю, прекрасна кіровоградська земля. Росія претендує на все, що мовиться і пишеться російською. Нагадую, Анатан. Саме так казав Путін, да, що російські інтереси ніде не закінчуються. Тоді Британія по аналогії може претендувати на весь світ, бо ж скрізь розмовляють англійською. Анатан <laughs> не може на Росію претендувати, бо там в Росії англійською не розмовляють.
Барбора, що пише, що ваше серце в Україні. Дякую за теплі слова. Підтримуйте своє серце донатами. Так. Наталія Кримко. Розповіді про те, що винні українські П П О, це вже три роки кажуть. А перше це сказав в ефірі Фейгіна відомий чоловік. Ну да, це про е, Арестовича. Ви кажете, але це неправда. Науково доказано, що це брехня. Анна Л В. Безугла каже, все пропало, Куп'янськ, Покровськ, Краматорськ, Запорізький напрямок профукали. Правда чи паніка? Ну, Безугла політик, вона будує свою політичну кар'єру на таких заявах. Просто враховуйте це і все. А захищати українську землю буде не Безугла, а українські сили оборони. Зустріч Трампа і Сі. Путіна там немає і вже ніколи не буде. Ну, можливо, колись буде, але для початку треба зупинити вогонь. Путін так захвилювався в лапках про ціни на американських заправках, що послав туди гінця, що коли не встигла висохнути чорнила від розмашистого підпису Трампа на папері від його санкцій. Ну, все це показує. Барбора підписалася на Сергія сімнадцятого року. Дякую за вашу підтримку, Барбора. Наталія Хміль, дякую за вашу підтримку. Всім дякую за увагу. Підтримуйте Сили оборони. Підписуйтесь на канал. На все добре. До скорого, до побачення. Відпочивайте і е, у вас буде одна година довше.